Микола Павлюк, голова Конгресу українців Латвії. Сьогодні наша якраз та місія, що е, ми повинні е, в- зробити е, висновки і спостереження, щоб були правильні вибори і не було правопорушень, і щоб не було е, фальсифікацій на виборах. От, і того, що хочеться, щоб Україна все-таки вступила в правове поле, в Конституцію е, нормально, щоб е, Україна могла бути частиною, ну не частиною, а принаймні е, входити в Європейський Союз як от, повноправна держава.
Ви говорите про те, що Україні таки варто рухатися далі до Європи, як уже визначений шлях. А скажіть, на прикладі Латвії, ну, це було досить болісно, скажімо так, і в економічному, і в соціальному плані ми знаємо, скільки молоді латвійської вимушені були в пошуках кращої долі виїхати далі на захід. Все-таки ви переконані в тому, що Україна має бути в Європі, чи шукати свій якийсь шлях самостійний?
Обов'язково, обов'язково. Тільки при Європі. Чому? Тому що це є європейські стандарти от, законів, от це є е, блок НАТО, де є от, більш от, е, захищена Україна може бути під блоком НАТО, тому що ми сьогодні бачимо, яка ситуація відбувається в Україні, і це не байдуже не українцям, які знаходяться в Латвії, і не байдуже от, е, латишам самим, так як латиші от, дуже активно приходили і допомагали в Україні. І зараз от підтримують Україну, і вони хочуть, щоб Україна була членом, повним членом Європейського Союзу. І при е, тому, що сьогодні е, є Європейський Союз, от, е, він ну, не, не проявляє таку більш е, активну от, е, діяльність на е, Україну, тому що е, Україна, ще з Україною не знають, от, хто, хто виграє ці вибори і з ким розмовляти. От. І, ну, зараз от, я думаю, що будуть, пройдуть ці вибори президентські. Це буде перший показник, от, який от, люди, громада от, українська вибере свого президента, і президент от, вже буде тоді робити перші кроки чи в бік от Європейського Союзу. Це має бути так.
Ви, я так розумію, досить часто буваєте в Україні. Були ви і до Майдану, і під час Майдану, і після Майдану. Справді Україна, на вашу думку, змінилася внутрішньо? Чи це тільки, скажімо, от тільки прапори, тільки там настрій, тільки...
Ні, безусловно. Не тільки Україна, а самі українці дуже помінялися. І я можу вам навести такий приклад, що я був от в минулому році, от ще десь у вересні місяці, жовтні, то у людей було інший, інший настрій, от, і вони по-другому думали. І вони більш були такі розбиті, як от, ну, по, по окремості. А зараз Майдан от об'єднав от, е, Україну, от, і, і, і я думаю, що далі буде об'єднуватися Україна, українці не тільки в Україні, а по цілому світу. Ще я не знаю, що сказати. Мені зараз е, трошки...
Я так, діаспора покладає великі сподівання на нового майбутнього президента України. Ви, як українець душі, яких перших кроків чекаєте від е, цієї людини?
Чекаємо, щоб перші кроки були це зроблені, мир, щоб був в Україні, щоб було досягнуто миру, от, щоб не, не топтали от, іноземці, іноземні війська українську землю. Тому що вже ми сімдесят років як були під тим режимом, і ми нічого не, не достигли, ми нічого не, не змогли е, дож, ну, придбати за ці роки. Ми тільки знали одні війни, гори і сльози. Отож, якщо взяти за ці сімдесят років, скільки пройшло війн, от, можемо навіть далеко не брати, от Афганістан, там, от, і е, той голод, от, де був в українців, було от, зроблено якраз от, цим режимом, який от сьогодні е, знову хоче під дулами автоматів от, е, Україну повернути в той, в ту сторону, де вона перебувала ці, ці роки.
Спасибі. Ми бажаємо вам спокійного, комфортного перебування в Україні, плідної роботи, і щоб ваші сподівання справдились так само, як і наші. Можливо, в тебе ще є запитання?
Ну, у мене таке запитання.
Дякую.
Вам не здається, що от українці воювали за європейські цінності, як, як ніхто в Європі не воює зараз?
Так, але ви знаєте, я, я скажу, я скільки спілкувався з українцями, то е, спочатку вони так вийшли на, е, за європейські цінності. Після того вони вийшли пі, е, проти режиму Януковича. І це дійсно так. І зараз вони побачили, що е, зваливши цей режим, от, е, зараз вони е, все-таки прагнуть от, е, до Європейського Союзу. Бо то, що Європейський Союз — це є е, ті країни, де успішно сьогодні е, економіка е, процвітає. І, звичайно, от, е, інфраструктура, та не тільки, це дуже багато є таких от, е, прикладів, от, які можуть сьогодні доказати, що дійсно в Україні потрібно бути в Європейському Союзі. І ще один такий приклад наведу, що хто побував з, за кордоном, то есть у європейських країнах, то, е, звичайно, він буде е, прагнути і не хоче вже або повертатися до України, або от, е, прагне, щоб от Україна була такою от, е, розвинутою країною, як європейські країни.
Ну, мені здається, от на тлі останніх подій переважна більшість українців все-таки прагне до НАТО. От, але е, так, так, також є і обережна позиція, чи захистить нас НАТО, чи, е, ну, скажімо так, чи має зараз Прибалт, Прибал, чи мають зараз прибалтійські країни надійний захист від Росії?
Так, звичайно, і це пов'язано теж от, з блоком НАТО, бо то, що ми знаємо, що е, з тих радянських часів от, е, блок НАТО і Радянський Союз, вони між собою от, були, вели холодну війну. І на сьогоднішній день Радянського Союзу нема, але є е, агресія від Росії. Це не тільки може бути до України, от, і може бути до, до інших країн. Але е, ті країни, які вступили в блок НАТО, то є надійна, от, е, надійний захист от, е, від агресії Росії. Е, е, теж можу навести приклад. Грузія, от, е, Молдова, от, е, Азербайджан, там, армяни. Е, вони не були членами блока НАТО. І сьогодні результат, то, що є окуповані от, е, землі от, російськими окупантами. І е, Придніс, той, Придністров'я, так, от, і Грузія. І це сьогодні показало Україну, Крим. Я сподіваюся, що якщо країна буде, Україна буде от, в Європейському Союзі, то і, звичайно, буде під захистом блоку НАТО. І це дуже хотілося б сьогодні, щоб це сталося, тому що одна держава, як Україна, вона не спроможна сьогодні себе захистити. І коли є блок НАТО, це дуже багато країн, от, які дійсно можуть стати на захист от, тої чи іншої держави.
Мгм. То як ви вважаєте, м- е, мо- можливо, Україні треба було не президентські вибори проводити, а референдум щодо вступу в НАТО?
Ні, ви знаєте, сьогодні країна без президента, вона не може існувати, тому що е, можуть не признати інші країни, і це може при, привести до більшого хаосу. Ми бачимо, що сьогодні Росія е, робить, все робить для того, щоб е, президентські вибори не е, пройшли, щоб зірвати президентські вибори. Для чого? Для того, щоб узурпувати і дестабілізувати от країну. Це е, є якраз от той от, е, момент, щоб вони могли використати свої, як так названі, миротворчі, миротворчі сили, от, ну, війська от, е, е, завести в Україну. Ну, ми знаємо от, і по іншим країнам, де от, вони за, заводили свої миротворчі сили. Це Грузія, знову, і, скажімо, Інгушетія, Чечня, там, де були війська, там зразу йде окупація от, Росії от тих країн.
Зрозумів. Ви встигли якісь уже враження отримати від Чернігова, е, від президентських перегонів, скажімо так?
Так.
Щось, щось ви вже дізналися чи ще ні?
Ви знаєте, перше я сьогодні, це я в Чернігові перший раз за своє життя, хоча я українець і багато де був, але в Чернігові ще не був. А сьогодні мені прийшлося бути, і я дуже радий, вдячний цьому, що я тут знаходжуся. Прекрасне дуже місто, прекрасні люди і позитивно настроєні на вибори. І я сподіваюся, що е, вибори мають пройти от, е, належним чином, це без всяких правопорушень, і люди вже визначилися, за кого будуть голосувати, кому віддати свій голос. В принципі, все, що я можу сказати.
Зрозуміло. Самі ви, ви родом звідки?
Я родом з Івано-Франківської області, Снятинського району. І, знаєте, я вже тридцять три роки, як живу за кордоном, це в Латвії. Ну, але е, за ці тридцять три роки мені не байдуже було, от і не байдуже є те, що відбувалося і відбувається сьогодні в Україні, тому що я говорив, от, говорю, е, душа моя в Латвії, а серце от, е, в Україні.
Чи Україна продовжує заліковувати рани, рухаючись вперед, все одно рани Майдану залишаються, і це перш за все скалічені люди, скалічені бійці. Я знаю, що Латвія також гостинно приймала, надавала всіляку підтримку пораненим. Конгрес українців Латвії також брав якусь участь у цьому, так?
Так, ми, звичайно, от, знаєте, коли це трапилося на Майдані, коли сталися от оці е, Постріли, от, і смерті перші, от, то ми дуже стурбовані були цим, ми робили всякі мітинги там в Латвії під російським посольством, під українським посольством, де можна, зверталися і зверталися в Міністерство закордонних справ от, Латвії за допомогою. От, ну, е, е, Богу дякувати, дякувати е, Міністерству закордонних справ, що вони теж швиденько відреагували на це. І на слідуючий день мені зателефонували, що е, гуманітарний груз для України був вже готовий, зібраний. Це перший був груз, який от, е, вони відправили. І мені, скажімо, було так, от боляче на, на серці, але з другої сторони приємно, що така дуже швидка реакція, от, і допомога пройшла від латвійської сторони, особливо від Міністерства закордонних справ. Від, і я хотів би теж сказати і подякувати послу Латвії тут в Україні. Вона дуже активно працювала і, і далі працює в цьому напрямку. І ще раз можна було би їй сказати велике дякую. Приїхали спостерігати Канада, от, Латвія, Франція, Албанія, Серби, Чорногорія.
Це саме представники Світового конгресу українців, да? Ми говоримо про українців.
Так, так, від Конгресу українців.
Це саме в Чернігівську область, так?
Так, Чернігівського, Чер, Чернігів, Чернігів, саме з
Чернігів чи Чернігівську область? Чернігів.
Чернігів, Чернігів.
Чернігів, так.
Угу.
От, а в області, ні, нас тут є шість чоловік, це є від Світового конгресу, а інші, які підпорядковуються Світовому конгресу, це організації, там, от, які ну, входять у світовий, світовий конгрес.
Шість чоловік, так? Угу. Тобто ще люди.
Молодіжні там, от, там, так, так, це от, такі от організації.
Я зрозуміла. Угу. Зрозуміла.
Та, в основному,
Ну, ви не вперше берете участь уже в подібних виборчих процесах як спостерігач. Е, можна порівняти навіть кількісно, це багато чи мало у порівнянні з минулими президентськими виборами в Україні?
е,
Чи це нормальна така стабільна ситуація з приводу представлення Конгресу українців на виборах як якості спостерігачів?
ви знаєте, сьогодні е, у всьому світі от є е, е, такі от, як от, е, ну, внимание, як сказати, внимание, увага, увага, привернута увага, так, от, до України, до цих президентських виборів, як ніколи.
Увага, привернута, напевно, ну то так.
І тому сьогодні весь світ от, старається дати, надати от, молодіжні організації, які є, от, громадські організації, щоб можна було відслідкувати законність виборів, от, щоб не було порушень. І Я думаю, що це, е, ці вибори якраз будуть ті показові, які мають бути от, е, в майбутньому. І е, будучи на виборах дванадцятого року на, е, до Верховної Ради, то я вам скажу, що е, ті вибори були просто, ну, для галочки, тому що якщо в день виборів ще проходила агітація і стояли палатки партії регіонів і бікборди стояли от, е, з кандидатами там, це є значне правопорушення.